Депресія – це дуже поширене захворювання, яке може бути у будь-кого. Тож треба звертати увагу на порушення сну, зниження апетиту або навпаки його збільшення, постійну втому, брак сил, небажання виконувати постійну звичайну роботу. Також може бути збільшена тривожність та на фоні цього виникати фізичні симптоми, які не мають пояснення. Порушення сну, зміна в апетиті або в вазі, також підвищена тривожність, зміна в повсякденному життю, також може бути думки про суїцид або якісь дії, які на це направлені. Також у пацієнта можлива повна апатія та небажання жити. Та треба звернути увагу на тривалість цих симптомів. Якщо вони тривають більше 2 тижнів, це вже привід звернутися до сімейного лікаря. Для лікування депресії ми використовуємо такі принципи. Це психоосвіта, тобто ми будемо розповідати пацієнту про те, що його стан нормальний та його треба прийняти. Також це буде психосоціальні втручання, метою яких є залучення пацієнта до соціально активних груп, залучення родичів в підтримці пацієнта. І вже якщо ці методи не будуть працювати, тоді може бути розглянуте питання про призначання низьких доз антидепресантів. Але наголошую, що тільки якщо перші два пункти вже точно не спрацюють.